Або ви поз'їдали всі фігури опонента, або ви поміняли фігури та довели пішака. Ви маєте королеву, і ви бажаєте знати чіткий алгоритм, як поставити мат. Сьогодні ви дізнаєтесь А. Як виглядає бажаний мат королевою, Б. Чітку схему для його досягнення, С. Закріпите побачену схему на прикладі. Привіт! Мене звати Тимофій Муравйов. Я радий бачити вас на курсі про шахові закінчення. За його допомогою та вашою практикою ви значно посилите цей етап гри та не лише почуватиметесь комфортніше у ньому, а й збільшите кількість перемог. Кожне відео із курсу розбиратиме одну тему та розкладатиме матеріал по поличкам. Ми йтимемо послідовно, від найпростіших матів до потужних принципів. Отже, як виглядає бажаний мат? Він виглядає так. Король у куточку, королева на нього напряму нападає, і, аби королеву не з'їли, ми королеву захищаємо королем. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на цей канал, це важливо, а також напишіть коментар цьому відео, аби він набрав якомога більше переглядів. Переходимо до схеми матування. Крок перший. Максимально відрізати короля. Наприклад, у цій позиції цим кроком буде шах. Ми перевіряємо, які клітинки ми контролюємо. Після шаху ми контролюватимемо цю, цю, цю королем, а також цю, цю, цю королевою. Тому король буде відтіснений на цей прямокутник. Угу. Наприклад, король відійшов сюди. Тобто ми збільшили контроль клітинок на одну лінію. Чудово. Одним ходом ми скористались максимально якісно. Тепер дивимось, на якій відстані король стоїть від королеви. Зараз це відстань коня. У такому випадку ми рухаємо короля, наближаємо. У всіх інших випадках, коли відстань від королеви до короля опонента не дорівнює руху коня, ми робимо рух королевою. Лише два варіанти. Наприклад, він йде сюди. Це не відстань коня, тому ми підходимо на відстань коня. Можуть бути і швидші способи матування, але нам важлива систематичність. Її і запам'ятовуємо. Якщо нам, якщо внаслідок ходу опонента він відійшов на лінію назад, ми маємо її взяти під контроль. Тому у цьому випадку у нас два завдання. А. Стати королевою на відстань коня. Б. Стати королевою так, аби контролювати нову лінію. Нова лінія у нас намальована. Є шість варіантів клітинок, котрі знаходяться на відстані коня від короля. Але лише одна із них перетинається із тією лінією. Ця клітинка Е чотири. На неї і стаємо. Король, якщо відходить сюди, ми підходимо на відстань коня, бо зараз не відстань коня. А якщо він віддає нам лінію, то ми займаємо лінію і стаємо на відстань коня. Така клітинка лише одна.
Повторюємо. Повторюємо. один, два, один, два, один. Єдиний варіант у короля. Суперважливий момент. Ми не стаємо на відстань коня зараз. Ми не стаємо на відстань коня лише тоді, коли король у кутку. Якщо ми намалюємо ці клітинки, вони виглядатимуть так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На ці клітинки ми не стаємо королевою у випадку, коли матуємо короля. Після того, як король настільки обмежений, що має лише дві клітинки, де йому ходити, ми переходимо до завершуючого етапу та підводимо короля поближче, аби він захищав королеву, котра поставить мат. Підійшли. Король чорних не має варіантів, він ходить туди-сюди. І ставимо мат за підтримки короля. Найпростіший варіант. Давайте закріпимо це у грі з ботом. Обираємо бота найтяжчого рівня, тому що немає різниці, якого опонента ви маєте, хоч гросмейстера, якщо ви ознайомлені зі схемою, ви заматуєте будь-кого. Обрав альтернативне розташування, аби було інакше та краще запам'яталось. Отже, перший крок – максимальне відрізання короля. Які варіанти для відрізання короля ми маємо? Можемо стати сюди та залишити йому такий прямокутник. А давайте розглянемо, що буде, якщо ми станемо сюди. Чи буде він вимушений бути обмеженим до меншого прямокутника, що нам краще? Давайте подивимось на поля, що ми контролюємо. Ми контролюватимемо це поле королевою, це поле королем, це поле королем. Окей, отже, він дійсно буде вимушений піти до меншого прямокутника, що нам краще. Ми ж хочемо менше ходів використати для мату. Хоча це й не головна ціль. Основне це вписатись у п'ятдесят ходів. Інакше може бути нічия. Даємо шах. Що ми казали? Що ми ходимо королевою на відстань коня до тих пір, поки король не має двох вільних клітинок. А у випадку, якщо король вже на відстані коня, ми підходимо королем. Наближаємось до короля опонента. Король відійшов вбік або назад, дивлячись, з якого боку дивитись. І ми маємо зайняти цю лінію та стати на відстань коня. Варіантів відстані коня з поточної клітинки є вісім, але лише один з них перетинається з цією лінією. Його і займаємо. Нам ще віддали лінію. Повторюємо. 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 Відстань коня. І, уважно, король має лише дві клітинки. І якщо ми підійдемо на відстань коня, це буде пат, буде нічия. Додаткове нагадування, що на ці клітинки, котрих є вісім на дошці, ми не стаємо королевою при матуванні. Просто підходимо королем.
Та матуємо. Якщо вам сподобалось відео, то скиньте, будь ласка, п'ятдесят або сто гривень на проєкт «Запакуй небо, прокачай ППО». Це дуже крутий збір, котрий, за словами директора фонду Тараса Чмута, суттєво покращить зв'язок та зменшить швидкість реагування з хвилин до секунд. Зробити це можна, натиснувши на перше посилання під відео. Одразу після донату чекаю вас у наступному відео, котре навчить вас, як матувати турою. Ось тут. Клік, клік.